Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки кам'янчани. Сьогодні ми з вами знаходимося біля пам'ятника воїнам-афганцям на лівому березі Кам`янського. Ідея створення пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам належить Союзу ветеранів Афганістану нашого міста. Саме вони оголосили конкурс на найкращий проєкт пам'ятника. Було обрано проєкт дніпровських скульпторів Миколи Нечипорюка і Василя Трубчака, архітектор Василь Гладій. Пам'ятник встановили на лівому березі міста в районі кінотеатру «Мир» в 1994 році. Дві скали пам'ятника виконані з граніту, фігура воїна з міді. Монумент шестиметрової висоти відображає воїна-десантника з автоматом. Це узагальнений образ юнака, що падає вражений кулею між двома скелями, які ніби підтримують його. Скелі символізують скорботних матір і дівчину. По задуму авторів пам'ятника, головна його ідея – передати стан безвинно загиблої на війни молодої людини. На меморіальній плиті вирізблені 13 прізвищ загиблих земляків. Біля підніжжя пам'ятника викарбувано пам'яті вічно молодих солдатів та офіцерів, що загинули в Афганістані. Щорічно 15 лютого тут проходять мітинги-реквієми з нагоди річниці виводу радянських військ з Афганістану. Віддати данину поваги і вклонитись пам'яті полеглих земляків приходять колишні воїни-афганці, родичі загиблих та небайдужі мешканці. Серед тих, хто пройшов війну в Афганістані, було близько 700 хлопців із Кам`янського. Війна забрала життя 13 наших молодих земляків. Іменами двох загиблих офіцерів, героя Радянського Союзу старшого лейтенанта Олександра Стовби і майора Анатолія Воробйова, названі вулиці міста. 22 лютого 2019 року з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав біля гімназії номер 39 було відкрито меморіальну дошку випускнику школи Валерію Бурчаку, який загинув в грудні 1987 року, прикривши собою командира від осколків снаряда. Майже 10 років тривала ця війна, яку тепер називають неоголошеною. Ці роки стали суворим випробуванням для солдатів і офіцерів, що воювали на чужій землі. Це гірка пам'ять, що залишилась нам з радянських часів. Через горнило цієї кривавої війни пройшли 160 тисяч наших співвітчизників. 12 тисяч з них отримали поранення, контузії, були скалічені, а 3360 не повернулися до своїх домівок. Вічна пам'ять воїнам, які загинули, до кінця виконавши свій військовий обов'язок.